Бо сьогодні немає більш важливої завдання, ніж підтримати наші Збройні сили. А, і до речі, я хотів би передати вітання пану Татарову, який поставив завдання інвалідам-прокурорам заарештувати рахунки моїх підприємств для того, щоб перешкодити надання коштів армії. Без кримінальних справ, без будь-яких статусів, підозр чи чого, просто заарештувати як речовий доказ і поновити це ганебну практику, яка просувається більше вже двох років. Не бавтеся. Бо коли було важко, ви, прокурорські інваліди, здриснули з Києва, попаливши кримінальні справи. А зараз ви, якщо не можете допомогти, хоча б, ну, не заважайте. І не думайте, що вам вдасться сховатися від відповідальності, коли вся країна. До речі, я вітав і звернення Зеленського, коли він мені сказав, що зараз потрібна єдність. Я не думаю, що це та єдність, яку від вас чекає український народ, наші партнери.